Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю вас! Я Варвара і я з Харкова, але читаю вам погоду в Тернополі. 10 лютого погода у Тернополі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме -2, вночі опуститься до 11 градусів нижче нуля. 10 лютого на Тернопільщині сонце в цей день буде рідко з'являтись з-за хмар. Без опадів. Вдень очікується -3, вночі опуститься до 10 градусів нижче нуля. Всім гарного дня, мирного неба. Люблю, обіймаю. Всім на все добре.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.